сорок масових спалахів інфекційних захворювань та тисяча хворих. Така цьогорічна статистика харчових отруєнь. Лікарі стривожені, оскільки більшість випадків спровокували м'ясні продукти. Зіпсований товар українці, як правило, купували у великих магазинах відомих мереж. Як не потрапити в тенета нечистих на руку продавців, дізнавалися наші журналісти.
Недотримання технології приготування, неякісна сировина та неправильне маркування – ось головні причини отруєння продуктами харчування в Україні. Лікарі констатують, найбільше проблем сьогодні виникає із м'ясною продукцією. Несумлінні підприємці додають до ковбаси чи шинки фарш, термін придатності якого прострочений, або наново передруковують термін реалізації. Як наслідок, щотижня до лікарень із недугами потрапляють десятки українців.
Кожен десятий об'єкт не відповідає санітарному законодавству. На сьогодні тільки за дев'ять місяців ми провели більше трьох тисяч таких об'є-, таких обстежень. Зняли з реалізації більше двадцяти п'яти тонн м'ясної продукції як вітчизняного, так і імпортованого походження. Це більше, ніж на півмільйона, на півмільйона гривень санкцій було накладено.
Неякісними виявилися не лише дешеві сорти вітчизняних ковбас. У чорний список лікарів потрапили й елітні закордонні балики. До того ж, бідкаються перевіряльники, санкції охочих до грошей ділків не надто спиняють, адже суми штрафів значно менші, аніж прибутки таких бізнесменів.
Мы провели тоже исследование охлажденного куриного мяса, которое занимает как бы в нашем рационе достаточно большое место, и обнаружили, что э, ни один из производителей не уложился во все нормативы.
Фахівці радять, купуючи продукцію у магазинах, звертайте увагу на дату виготовлення і час реалізації та покладайтеся на власні очі і ніс. Якщо зовнішній вигляд товару непривабливий, краще його оминути, застерігають лікарі. Олексій Фролов, Тарас Чкан, програма «NagolosDnja».